Це мой сын. Я не знаю, как можно было так пропустить, чтобы не приехать. Пешки бы шла.
Ксенія Руденко приїхала на відкриття Алеї героїв у Новгороді-Сіверському з Дігтярівки. На одному зі стендів портрет її сина. Він загинув на початку широкої війни.
Должны помнить о наших сыновьях. Добровольцем пошел сам.
Хорошо, що будуть люди всі бачити, що не ховався нікуди, пішов на війну. Не можу говорити.
Онук Раїси теж загинув на початку повномасштабного вторгнення росіян.
Пам'ять є пам'ять. Дуже хороший був, молодий парень, двадцять чотири роки. Старався допомагати вдома все, работав. Після училища пішов у армію, но догнала вража пуля.
На алеї героїв не лише учасники широкої війни. Вона починається з портретів бійців, які загинули у роки АТО. Валерій Бондаренко став першим загиблим воїном з громади. Віра Бондаренко втратила сина у дві тисячі чотирнадцятому.
Правда, кажуть, цвіт нації. Дуже молоді, дуже жалко. І така кількість велика, ужас. Це страшне.
Стенди встановлені у центральному парку міста. Це місце обирали голосуванням жителі громади, каже її голова Людмила Ткаченко. Всього тут розмістили понад шість десятків портретів загиблих героїв.
шістдесят п'ять, але сьогодні знову похоронка у нас.
сто тридцять чотири тисячі гривень саме стільки пішло на створення алеї героїв. Та з міського бюджету гроші не витрачали, каже Людмила Ткаченко. Їх надав благодійний фонд «Агрейн». Він об'єднує дев'ять сільгосппідприємств з усієї України.
А як же по-другому? Треба ж приймати участь і допомагати для того, щоб люди пам'ятали, тим більше, що і наших багато хлопців, трактористів, водіїв своїми машинами поїхали на війну, і ми як не підтримувати їх? Ну як не підтримувати?
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.